Друзі, всім привіт! Канал Агро Авантюра. І сьогодні у нас 10 червня. Пам'ятаєте, останнє відео було, де Рома косив. Це ми вже, виходить, робимо валки. Навіть не перевертаємо, зразу валки робимо. Тут сіно воно не дуже таке велике. Вже майже скрізь попідсихало. Можливо, ще навіть і стюкуємо на сьогодні, не знаю, можливо, вже завтра. Але такий то розклад. Зараз ми тут робимо валки Рома. Потім заправляємо бочку з оприскувачем. І будемо пробувати бризкати вже сою гліфосатом. Покажу, який гліфосат, яка хімія. Будемо ставити навігацію. Покажу, яка це навігація, як вона встановлюється, і будемо разом вчитися нею користуватися. Тому такий поки розклад. Дуже сильно наперед не загадую, бо вже от обід. Ну, до вечора не знаю, чи там хоча б коло дому попробуємо бризкати. Та й якось так. На завтра передає дощ сильний з грозою, тому якось треба поборотися з сіном і скоренько його забрати з поля. Тому якось так. Ми як скосили, то пішов дощ. Хороший дощ пішов, волога є. Ось така соя, це в полі. Ну, тут вона порівняно з городами чиста, набагато чиста. То ми її будемо кропити пізніше трошки. Зараз ми понакриваємо городики, там по 50 сотих, 30-50 сотих ми понакриваємо. І тоді вийдемо на поля вже. Да, ладно, це відео більше не по сої, а по сіні. Тюкувати будемо пресом Сіпма. Я вам потім, ну, все, коротше, покажу, як там то все буде відбуватися. Трактор 792, грабалка така там, я не знаю, як вона називається, це Ромова. Тому якось так. Попри кущі трошки там сиріше. Ось так виходить. Як запахло зразу. <laughs> Ну, те, що я і казав, що тут ще воно трохи мокровате, а тут же сухе зразу збоку. <laughs> Тому зараз ми валки поробимо, та й воно там вже покаже, як воно. Да, якось такий розклад. Напишіть, друзі, будь ласка, по чому у вас тюки? Такі середні, стандартні. Яка у вас ціна? Бо в нас за один тюк ціна десь приблизно від 9 до 13-14 гривень. І ще плюс солярка. Там приїхав на город чи на поле, тюки зробив, посчитав, і ще плюс солярка там пару літрів. Тому Тому якось так. Да, так що ми працюємо. Поля тоді пообкошували, все добре. Ну, зробилося набагато гарніше. Можна вже собі з дороги спуститися, де хоч став, пішов, кропива тобі ноги не пече. Да, якось так, друзі. Треба працювати, бо завтра, кажу, от дощі показує щось на 12 годину, і треба забрати сіно, бо не заберемо, то я вже не знаю, яке воно буде. Ще більше спортиться. Да. Так, мушки літають, все літає. Сіно шелестить, як чути, як тут від берега. Воно мокреньке, навіть дуже мокре. Трактор без нагрузки йде, йому то він не відчуває цього. Так, якось так. То, коротше, друзі, працюємо. Не, ми, Рома працює. Я ще постою, подивлюся і в кінці покажу, як вийде. Треба ще для Тіктоку познімати. Так що переходьте, друзі, на TikTok, канал Агро Авантюра. Там багато цікавого. Дякую за увагу, ми працюємо.
Так, друзі, сховався трошки за вітер, за машину, бо вітер трошки сильний. Так, вийшло доволі таки нормально. Навіть супер, я би сказав. Все забралося, валки все згорнулося, майже нічого не залишилося. Рома молодець. Ось такі валки вийшли. Думав, може сьогодні їх стюкувати, але ще є багатенько такого сирого. Воно підняло з землі. Тому сьогодні точно ні, а скоріше за все, що завтра зранку треба буде сюди приїхати. Але сьогодні будемо в Роми тюкувати. Сьогодні будемо мастити, помастимо преса. Беремо нитки і їдемо до Роми пробувати там люцерка в нього чи що. І її тюкувати будемо. А з навігацією вже будемо по обстановці. Якщо встигну зазняти, якщо там брат поставить, то поставить. Ні, то буде момент, то зазніму, як ми її встановлюємо, підключаємося. То все вже покажемо. Ще покажу останній прохід його тут. Верніше, я ще тут постою секунду і їду. Трактор легенько йде, не відчуваю навіть, що тут, яка тут йому нагрузка. А скільки то тут? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 валків, ще може сьомий буде. Тут десь сотих, можливо, з 60 сотих десь має бути. Побачимо, що тут вийде, скільки тих тюків. Зі сторони гарно воно йде. Грабалка свою функцію виконує, свою роботу добре. Все перевертає, все скидає валок. Так, друзі, тому якось так. Їду я додому і вже там по обстановці побачимо, що до чого вчіпився, чи до навігації, чи до преса. Тому буде цікаво далі. Заварюйте чайок, бутери і переглядаємо відео. Так, друзі, показую навігацію. Навігація від компанії Nav Jet. Так, яка антенна у нас? Показую зразу. Модель, кому цікаво, 998.
Тут хочете собі спиніть, скануйте, подивіться, кому буде цікаво. Тут інструкція, от ширина штанги, паралельні прямі, будуємо паралельні прямі, все розписано, все просто. Нічого тут надскладного немає. Позвонили, менеджер нам все об'яснив, все дуже добре, доступно. Ну, молодці. Так, в комплекті ще йде тримачі. Тримач для планшета. Ось такий планшет. Брали більшого, щоб було краще видно. Тут же є програми. Де він там нажимається? Ну, коротше, вже тоді покажу в тракторі, що там, як воно. Так, ось якось так. Ось такий планшет. Далі йде антена. Така антена на магнітові. Кабель. Опять же ж плюс-мінус. Кіт спить, ти живий. <laughs> Ось такий комплект вийшов. Тому будемо ставити і покажу в роботі, як воно все буде працювати. Так, вчепилися до преса. Зараз перечіпляємося трактором і зараз Рома знімає ножі. Зараз я покажу. Ножі, щоб тюки перерізало краще. Сіно, що всередині. З тієї сторони ще буде краще видно. Тут один ніж йде на цьому поршневі, що пхає туди, і один, що тут стоїть. Треба буде їх два зняти і заточити. І зараз будемо їх ще помастимо преса, всі по тавотницям пройдемося. Та й будемо заїжджати пробувати. Навіску треба буде перечепити зараз з обичного стану на цю жорстку. І будемо пробувати. Зараз я покажу, які ще нитки користуємося. Користуємося ютою. Вони самі такі. Ну, можна всякими тюкувати, але мені здається, що ті самі кращі. Вона якась сама груба така нитка. І саме краще сюди підходить. Да, трошки болти позакисали тут. Та як мили, воно поржавіло. Тому трошки геморой зараз його повідкручувати. Але ведешка хоч трошки допомагає. Ще покажу.
Встановлюють навігацію тато з братом. Мені поки нема коли, антенну вже поставили. Тато там її проводить попри. Може, вже і підключив навіть. Ще стається. А, і поставив тримач Nav Jet. Так, може, вийде мені ще засняти, показати, як будемо її налаштувати. Класно вона на магніті прикріпив. І все, можна працювати. Так що йдемо до Роми і налаштовуємо прес. Так, друзі, <clears throat> Рома вже поїхав тюкувати, пробувати. Не було коли навіть зняти. Не було коли навіть зняти, як ми там його налаштовували. <clears throat> Ми його так помастили, ми поставили нитки, ми поточили ножа на пресі одного, другого не могли зняти. Закисли болти, то не могли зняти. То вже буде час, тоді ще попорпаємося, попробуємо. Поки треба тюкувати. Тому якось так. Поки Рома тюкує, я там приїхав, подивився, то поки щось там не дуже воно йшло. Щось нитку рвало. Зараз не знаю, як в нього там виходить. Може, що прес довго стояв, то поки типу рве. Ну, поки не дзвонив до мене, значить, поки що все добре. Ну, хлопці поставили вже навігацію. Ну, мені не було коли зняти. Тому зараз покажу вам гербіциди, якими ми бризкаємо сою ГМО. Це так, перший це Отаман Екстра, калійна сіль. Калійна сіль 663 грами на гектар. Ну, це вважається якби сильніший. Ми даємо в нормі 2 літри на гектар. Потім ось така добавка Укравіт формула 500 грам. Даємо по 6 грам. 6 грам хватає. Плюс прилипач. В нормі даємо 150 грам, хватає на гектар з головою теж. Тому от така хімія. Нічого такого сверхъестественного немає. Бризкаємо поки так. Якщо вийде, зазніму, як тато кропить по навігації. Так що приємного перегляду. Так, тато тестує навігацію. Наскільки я бачу, він дивиться в екран і дивиться, де замальовує, де не замальовує, бо тут він без тих напрямків АБ, просто так попробувати, як воно зливається. Зараз, якщо вийде, сяду в кабіну і попробую проїхатися. Так, друзі, тато бризкає по навігації зараз.
Виставили точку АБ, але спочатку бризкали без точок, просто замальовувалося і все. А вже будемо пробувати з тими точками. Поки що плавно передвигається стрілочка. Плавно передвигається, не дергається нічого. Ну, треба, коротше, я сяду, бо двох неудобно сидіти в тракторі. І я тоді покажу, як там все замальовує, показує. Тому, друзі, буде далі цікаво. Так, друзі, всім привіт. Приїхав до Роми, він зараз тут тюкує. Тут в нього ця люцерка. Показую по люцерці. Вона ніби висохла, але все одно ще вона вже після дощів така місцями і мокровата. Ну, тюки йдуть більш-менш добре, ну то, що треба ще того другого ножа зняти, що не пхається в поршнем вперед-назад, а той другий, що стоїть. І тоді вже будуть тюки ще рівніші. І буде краще перерізати. Проблема в нас з ВОМом пробуксовує. Як більша маса, немає сили нормально пропхати. Немає сили пропхати, тому якось так. Треба розбирати, глянути, що там, бо ленти вже підкручували, трохи підкрутили, то треба, коротше, розбирати. То завтра на другий день вже буде дядько, подивиться, я трошки, може, познімаю, що він там надивиться, щоб виправити ту неполадку. Тому буде видно, коротше. Прес Сіпма, щось там ПК 4010, і там щось ще писало, я вже не пам'ятаю. Трактор 892 на 540 валов. О, от зараз падають обороти. Ну, десь пробуксовує, коротше. Через те, що йде помало, то, ну, через той ВОМ мусить йти медленно, щоб не забивало. Ну, ось такий тюк. Тут він трохи ваги має, того що, ну, десь до 20 кг є він. Трошки люцерка така вже підзаросша, вона ще й почіпляла зелену, тому якось так, друзі.
Так то тюк йде ніби рівно. Нитками ми працюємо Юта. Самі хороші нитки на даний момент. Тому, друзі, якось так. Буду завершувати відео, бо далі вже темніє, не буде нічого видно. Треба ще Ромові допомогти позвозити. Тому всім дякую за перегляд, підписка, лайк і далі буде цікавіше. Буду знімати ще про навігацію зніму, бо ну, не вийшло краще зняти. Так що всім пока.